Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Я вирішила трішки більше часу виділити зйомкам і перестати лінуватися, взяти себе трішки в руки, тому що вагітність – це не хвороба і треба щось робити все одно. До прикладу, мій чоловік нарешті дослухався до мого прохання і в нього знайшовся час на те, щоб скосити траву в нас на подвір'ї, тому що дійсно вона дуже а, заросла. І ось так це все виглядає. Трішки жахливо, але мені необхідно навести лад, все позамітати, і тоді буде а, вигляд набагато кращий. Також за цією травою приховувалось деяке сміття, тому роботи ще є багато. Але хочеться, щоб все-таки на подвір'ї було затишно та чисто перш за все. Ну і також в мене сьогодні було готування і натхнення до приготування їжі.
Так як мій малюк не хоче абсолютно нічого їсти, крім випічки, тому що в нього зараз лізуть зуби, ось ці кутові, дуже важко впоратися із тим, щоб його хоч чимось нагодувати. Тому я вирішила спекти хлібчик, він в мене добре підійшов, я посипала зверху його кунжутом. Борошно в нас йде дуже швидко, тому доводиться постійно купувати ось ці мішечки з десятьма кілограмами. Ось така краса в нас вийшла, хлібчик дуже смачний, пухкенький. З магазину хліб в нас ніхто їсти не хоче, він в нас псується, якщо чесно навіть. Тому я вирішила, що домашній все-таки домашній хліб, і випічка домашня йде набагато швидше, не встигаю оговтатися, як все зникає. Тут ще з нього йде пара після духовки, але я дуже поспішала, аби зробити котлетки, і мені необхідно була невелика кількість того хлібу. Також я паралельно замісила тісто ще раз на сінабони, тому що я дуже їх хотіла, тому не хочу собі відмовляти в цьому задоволенні і поставила його підходити, поки буду займатися, власне, самими котлетами. Я натираю цибулю, ну, перед тим відбиваю фарш, звичайно ж, рецепт моїх фірмових котлеток є на моєму каналі, проте хочу сказати, чому я натираю цибулю, тому що не дуже мені подобається відчувати її в цих котлетках. Також я, як завжди, вирішила їх запекти, тому що не хотіла а, зайвий час витрачати на кухні, і так вже від цього всього приготування було спекотно, хоча погода в нас а, досить нормальна, прохолодна. Е, і, мабуть, це зіграло ключову роль у тому, що я змогла сьогодні а, так плідно попрацювати на кухні. Я швиденько формую котлетки, додала також свої улюблені спеції і паралельно дивлюся серіал, тому що я не можу залишитися наодинці із своїми думками. В мене одразу вмикається якась тривожність, як я вже говорила, я або слухаю аудіокниги, або дивлюся серіал. Дуже рада, що зможу виділити час все-таки і наготувати нам знову на декілька днів хоча б їжу, тому що мені набридло кожного разу вигадувати, що ж би таке приготувати і як зробити. І ще більше я була рада тому, що в мене були залишки м'яса у морозильній камері, все ж таки було з чого щось приготувати, щось зробити. Також в мене на плиті паралельно готувався супчик спеціальний з курятини для Остапчика.
Я його перебила блендером, і в мене якось не було часу навіть, щоб це зняти і показати. Ось такий файний хлібчик в мене вийшов, і я його подала в такому гарному посуді, який бабуся передала, посмажила також картопельку.
Так, друзі, я прибрала на кухні, все поскладала, все тут у мене чистенько, гарненько. І у вітальні також. І я вирішила ввечері пізно спекти тортик, тому що мені так сильно захотілося м, якогось е- торта, але не, не хотіла купувати його, тому що е, в тих магазинах е, реально продають страшні продукти харчування, після яких потім, ну, після цих тортиків потім реально болить живіт, болить шлунок. І вони взагалі не смачні, а домашні, звичайно, що найкраще. Тому я відкрила е, свій записник. У мене ось такий. Не знаю, звідки я взяла його. Тут в мене різні рецепти. Е, і зараз буду пекти свій пляцок. Пляцок Снікерс в мене він записаний, але я буду пекти трішки інший, тому що мені необхідний саме цей корж з амонієм, з додаванням амонію. В мене є рецепт, є цей амоній, тому зараз буду е, пробувати. Чи в мене вийде, не вийде, зараз побачимо.
Ну і хочу показати вам, який ж файний тортик я зробила на днях. Знову ж таки, з додаванням амонію, мого улюбленого, вийшов такий пишний коржик. Всього лиш один, але я вирішила його розрізати і використати крем а, класичний на основі масла та згущеного вареного молока, тому що самі розуміємо, що вершки – це дуже дороге задоволення і, напевно, тільки на свята. Ось такий тортик в мене вийшов. Зверху я ще насипала тої малинки, щоб було більш презентабельно, але, скажу чесно, він дуже смачний.
Так, в мене вже тут висохло все взуття, яке я прала вчора. Ну, майже. Може ще трішки постояти. І деяке надсилали мені підписники для Остапа. Тут дуже багато різного. Ось, і Сашка кросівки. У нас сьогодні погода просто чудова, тому що немає спеки, як такої. А вітряно і можна знаходитись на дворі.
Поки я собі знімала свої відео, монтувала, мила кухню, Сашко приїхав і купив продукти по списку, який я йому заздалегідь написала. Мені необхідна була кориця для сінабонів, помідори, перець, сметана, загалом все найнеобхідніше. Ну і як же обійтися без цього напою три в одному. Я сінабони спекла, їх вийшло небагато і залишилося тільки зверху намастити кремом.
Ось залишки тортика. І що хочу сказати вам. Щоб ви розуміли, я з'їла тільки один невеликий шматочок зранку. Це все їв Сашко і Остапчик. Я собі залишаю цей красень, цього красеня вже на завтра, тому що не хочу переїдати. Зранку в мене було солодке і на цьому вистачить. Так, Сашко тут все скосив майже на подвір'ї. І залишилося з іншої сторони травичка. Тому у нас тепер пахне свіжо скошеною травою. Ну що ж, таке вийшло коротке відео. Я хочу побажати вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!